Привіт, тельці! Мене звати Кая, рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми з вами разом подивимося таро-прогноз на травень місяць. Тому давайте не будемо довго зволікати, а поки я тасуватиму карти, спішу нагадати вам, що на моєму YouTube-каналі є відео на квітень місяць таро для всіх. Тому зазирніть, мені буде приємно. І так, що ж для тельців чекає у травні? Що ж для тельців поспішає сказати карти? І так, карта місяця. Карта Таро Порада. І так, три карти на кожну третину місяця. Карта на початок місяця. Третя карта на початок місяця. Карта на середину. Так, серединка травня для тельців. І кінець місяця для тельців. Так, є, готово. Відкриваємо. І так, яка ж карта місяця для тельця? Паж жезлів. Паж жезлів каже, що ви будете по енергетиці дуже рефлексувати із цим персонажем на цій карті Таро. Це паж жезлів. А що тут бачу я? Це натхнення. Це коли у вас в руках все горить, вам хочеться здійснювати свої бажання. До вас приходять нові ідеї, вам приносять нові ідеї, і ви якось їх до себе притягуєте. Я бачу тут дівчину, яка просто в пориві своїх емоцій навіть летить. Знаєте, це коли у вас дійсно весною приходить муза, і муза до вас прийде. У вас будуть можливості, енергія, натхнення, і місяць обіцяє бути динамічним, емоційним, позитивним, так як жовтий колір на карті каже про позитив, світло і енергію. Тому, тельці, давайте дивитися далі. Так, перша карта на початок місяця. Відкриємо рядочок. Дивіться, перша карта – це сімірка мечей. Сімірка мечей каже про обман, про підлість, про щось, що хтось щось робить таємно від вас. Сімірка мечів каже про якісь дії у вас за спиною і переважно якісь дії вночі. Тобто будьте обережними, акуратними, придивіться до свого оточення і не впускайте таких підлих людей, якихось небезпечних до вас, і самі не робіть нічого поза спиною у своїх рідних, своїх друзів, своєї коханої людини.
Швидше за все, хтось поза спиною щось буде про вас говорити. Дивіться, і ви будете з приводу цього бентежити. Взагалі, можливо, відкриється оця вся історія цієї підлості, і ви будете з приводу того вбиватися. Причому ви будете вважати себе гіршим, ніж ви є насправді. Ви не будете дивитись реально на себе, ви будете літати десь у своїй голові, в своїх ілюзіях, закрившись від правдивої інформації. Причому ви будете ніби сковані по руках і ногах, і насправді все краще, ніж ви можете думати. Насправді всі ситуації, які приходять до нас в життя, вони нас навчають, вони нас роблять кращим. Тобто, якщо навіть якась підла інформація відкриється, дозвольте їй проявитися. Зробіть правильні висновки і йдіть далі. Далі є карта «Сімірка жезлів», і вона мені подобається. Чим, розкажу прямо зараз. Дивіться, ця дівчина, вона охороняє свій внутрішній спокій в такому коконі, в такій певній уявній кулі. Тобто не дозволяйте людям втручатися в ваш внутрішній простір, не дозволяйте їм заходити на вашу таку особисту зону туди, де ви почуваєте себе комфортно, не дозволяйте людям псувати ваш настрій, псувати ваше життя і взагалі переходити ваші особисті кордони. І мені подобається, що ви починаєте їх встановлювати, і ви починаєте себе обгороджувати, навіть чисто емоційно, просто старайтеся не брати до серця все, що вам підкидають люди. Не беріть. Розумієте, найкраще, тобто для нашого комфорту ми маємо фільтрувати інформацію, яка до нас доходить. Якщо ми будемо все брати близько до серця, ми будемо дуже нещасні і страждати. І так, що ж там у наступній частині місяця нас чекає? Несподівано. Башня зазвичай каже про щось несподіване, що від нас не залежить, але воно вибиває ґрунт у нас з-під ніг. Щось станеться, якась несподіванка. Можу лише вас попередити, бути акуратними на дорогах, там, вдома, з предметами побуту, і не забудьте там зачиняти будинок, квартиру, машину і всяке таке. Це щось несподіване. Швидше за все просто. Хоча, знаєте, я навіть ще дістану, мені хочеться більше знати, що ж такого несподіваного на вас, тельці, звалиться.
До речі, не так все й погано. Дивіться, які класні карти вийшли до нас після башні. Башня каже, що раптово, навіть якщо ваші якісь відносини несподівано розірвуться, вони на краще. Ви подивитеся на це все зовсім з іншого боку. Дивіться, ви зможете перевернутись, ви зможете навіть перевернути якось ваші відносини, навіть ця встряска, і це те, що між вами сталося, це підлість, це все, вона зможе вас якось вернути на землю, вона зможе вас заземлити. Навіть якщо вас, ну, та ситуація, яка сталася, вона, так, знаєте, дуже сильно кольне, насправді ви зрозумієте, чого ви насправді хочете. Ви зрозумієте, що ви сяюча, яскрава, неймовірно класна людина. Що ви навіть заслуговуєте на краще. Тобто, якщо щось стається, якийсь випадковий там, ну це всі от підвішений, башня, зірка – це старший аркан, але пам'ятайте, зірка в кінці, як би вам тут не було жахливо, воно вас поверне, якось протверезить, мені навіть хочеться сказати. І далі йде королева жезлів. Королева жезлів каже, що радість прийде, будьте такою яскравою запальничкою, харизматичною, ніжною, тендітною і горіть чимось, і ви отримаєте, чесно кажучи, ви навіть якось краще станете почуватися після цього всього. Тобто вам ніби з вас спадуть якісь окови. Після цієї всієї брехні просвітлиться і якось навіть налагодиться це все. Вам буде здаватися, що навіть, знаєте, навіть життя покращилося, навіть, тобто, ну і добре, вам буде так здаватися. От. Але потім другий шанс або звільнення. Ми подивимося, на що це другий шанс, про що йде мова для тельців. Смерть, двійка пентаклів і дурень. Дивіться, буде трансформація, вибір і почати все спочатку. Тобто, можливо, ви будете сумніватися, що робити з тим всім, що є. Ніби другий шанс почати все спочатку. Але я не бачу тут, ви ніби знову для мене, Це зміни, це знову коливання, вибір і наново. Все почати спочатку. Є таке слово, от і така фраза крутиться: все почати спочатку, звільнитися, почати спочатку. От. І ось такий місяць, друга половина, середня третина місяця закінчиться саме так. Я не бачу більше, ну, тобто я не бачу тут більше відносин. Швидше за все, ви якось, ну, з відносинами, можливо, ну, це не може бути не ваша історія, не ваша ситуація для когось. Якісь відносини закінчаться і почнеться якась інша глава, інша самотня глава після цієї підлості. Після цієї підлості ви приймете радикальне рішення, от, не буде більше цих прощень, цього всього, перемелювання одного ж того самого. Почнеться інша вільна, спокійна глава для вас, можливо, самотня. Попереджую вас і ще раз нагадую, що цей прогноз загальний і з вами може не співпадати. Дивіться, далі все буде розвиватися досить монотонно, рутинно, повільно. Рицар Пентаклів, він досить повільний, він найповільніший із усіх рицарів. Тобто справи будуть розвиватися не так швидко, як би вам хотілося, але будуть, ну, в фінансах, принаймні, то точно. Далі High Priestess. Це жриця, це ваша інтуїція, душа, прихована якась інформація. От, що вона нам каже? Зараз дізнаємося. Витягнемо ще карти. Вона каже, що вам потрібно просто побути на самоті певний час, для того, щоб знову отримати шанс, ну, на щастя, знову шанс на нові начинання. Вам потрібно пропрацювати все в собі, побути, подумати, чому все так, попрацювати зі своєю підсвідомістю, чому вона вас приводить до таких людей, зробити правильні висновки. От, і лише тоді у вас з'явиться цей шанс, але поки що він перекритий вашою самотністю. Тобто ви поки що перебуваєте у усвідомленні, в переварюванні, в вільному такому польоті. І далі це переможець. Шістірка жезлів каже про успіх, про ну, не максимальна десятка, це не десятка, це як прямо успіх такий назавжди. Це от такий Коли ви не приховуєте, коли вас бачать, вас підтримують, вас аплодують і признають, вас признають і вас одобрять. Ця карта каже про якийсь такий позитивний дійсно момент зі сторони оточуючих, вони приймуть вас і вони підтвердять ваші правильні вибори, ваші старання, вашу мужність і силу. І так, в кінці місяця у нас чекає порада, це двійка жезлів. Двійка жезлів каже, що обов'язково плануйте. Плануйте, як мінімум, свої мрії, свої бажання, свої поїздки, заглядайте в майбутнє. Не живіть просто моментом, а завжди до чогось прагніть. Прагнення, воно дає нам сили, воно формує навіть в нашому мозку певні якісь ситуації, певні сценарії. Якщо ми знаємо, чого хочемо і дуже сильно цього бажаємо, прикладаємо зусилля, знайдуться шанси і варіанти, доля обов'язково підкине нам нові можливості, за які варто зачепитися. І так, дякую, тельці, що ви були зі мною. Рада була провести цей час з вами. Рада буду вашим підпискам, вподобайкам, і коментарям. Дякую. До нових зустрічей.